Що ви знаєте про Mortal Kombat? Якщо ви живете в Україні і маєте хоча б одного друга в реальному житті, то напевно все. Найкращий файтинг під пивко, купа крові на екрані та на додачу до веселих боїв один проти одного стабільно хороший синглплеєр. Якщо ви фанат, то зможете з легкістю переказати всю історію серії разом з її сюжетом в усіх трьох таймлайнах. Та що ви знаєте про кіберспорт з Mortal Kombat? За останні років десять він безумовно став популярнішим. Починаючи з МК дев'ять, ця серія була постійним гостем на EVO та Combo Breaker'ах, за виключенням хіба що тих років, коли актуальним файтингом від Netherrealms був Injustice. Проте навряд чи хтось із вас може пригадати не аматорський турнір зі старіших Mortal Kombat'ів, хоча здавалося б, наскільки давньою та видатною є ця серія. Але насправді це аніскільки не дивно. Так вже сталося, що скільки б Ед Бун не намагався збалансувати чи трансформувати своє, без іронії, революційне для жанру творіння, в які б різні шляхи його не вів, по-справжньому чесно і на змагальному рівні Mortal Kombat вдалося стати тільки на... ні, навіть не на дев'ятій, на десятій частині. І мало було того, Mortal Kombat, попри схожість у більшості механік із традиційними Street Fighter'ами та Fatal Fury, завжди мав і до сьогодні має деякі тонкі відмінності, які роблять перехід із майже будь-якого два де файтингу в Mortal Kombat найбільш складним і незручним у жанрі. І все це лише вершина айсбергу. Сьогодні ми зануримось в глибоку історію кіберспортивної сцени Mortal Kombat. Розповімо про те, чому його геймдизайн настільки контрастує з іншими подібними файтингами, як так сталося, що кіберспортивна сцена почала розвиватися в МК настільки пізно, що зробило його популярним в одних регіонах і непопулярним в інших. І врешті-решт дамо відповідь на питання, чи справді в Mortal Kombat від початку були якісь фундаментальні проблеми, які не давали йому стати серйозним змагальним файтингом.
He's got two of them. Oh!
Історія франшизи Mortal Kombat бере свій початок у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, всього через півтора роки після виходу епохального Street Fighter два, першого сучасного змагального файтингу. У тієї гри було чимало клонів різної якості та оригінальності, проте Mortal Kombat був інший. Він, звичайно ж, оглядався на ес еф два, проте дизайнився не за його шаблоном, а всупереч. Найвідомішим прикладом цього були фаталіті – прийоми, які робилися вже після того, як здоров'я суперника знижувалося до нуля, і які дозволяли добити його в кривавий спосіб. На їхнє створення Еда Буна надихнула механіка запаморочення в Street Fighter два. Якщо попасти по супернику в тій грі за багато разів за короткий час, то той буде оглушений і його можна буде атакувати знов.
І Ед Бун ненавидів цю механіку. Звісно, було приємно після здібної серії ударів продовжувати безкарно добивати каліку, ой, тобто свого опонента. Проте бути на місці цього опонента було просто жахливо. І тож геймдизайнер зробив так, щоб запаморочення відбувалося тільки під самий кінець матчу. Таким чином і переможець отримував можливість нанести ще один, так би мовити, фатальний удар, і запаморочення перестало впливати на програш іншого гравця. Але це тільки найвідоміший з прикладів. Насправді ж, увесь перший Mortal Kombat – це Street Fighter два, в якому Ед Бун виправив усе, що йому не подобалось. Блок, який виконується автоматично при ходьбі в протилежний напрям від суперника, навіщо, коли можна просто додати кнопку блоку? Складні вводи прийомів, які вимагають шаленого крутіння стіком чи його затримки в один напрям і випуск в інший, навіщо, коли можна спростити їх до звичайної послідовності з основних напрямів пересування та кнопок атаки чи блоку? Або в найскладнішому з випадків одночасно затиску кількох кнопок. Комбінування прийомів як секретна і незадумана техніка, яку пізнали тільки найкращі з гравців, навіщо, коли можна зробити так, щоб звичайними ударами руками можна було спамити і вносити нічогеньку таку шкоду? Та й взагалі, навіщо ускладнювати гру специфічними для персонажа базовими атаками, якщо можна зробити всі звичайні удари універсальними? Але якщо Fatality було геніальним нововведенням, яке сподобалось абсолютно всім, крім батьків дітей з дев'яностих, то всі інші перелічені зміни були щонайменше суперечливими. І справа не в тому, що вони були об'єктивно поганими, чи якось занадто оказуалювали гру. Просто гравцям у Street Fighter два вони були вкрай незвичними, щонайменше з точки зору м'язової пам'яті, яка підказувала, що щоби блочити, треба йти назад, а спам кнопками дорівнює кулак в обличчя п'ять разів поспіль та запаморочення. І так як усі тодішні файтинги моделювалися за другим вуличним бійцем, майже всім гравцям у файтинги, які починали не з Mortal Kombat, Mortal Kombat був незручним. Незвичною була і система комбо на високому рівні гри. На відміну від інших тодішніх файтингів, які не дозволяли атакувати ворога в повітрі, в першому МК на атаках підкинутого опонента гравці зав'язали всю комбо-систему. Це зветься джаглінг. Ваша задача – якомога довше запобігати падінню персонажа на землю своїми ударами та спецприйомами. Саме такі комбо склали основу бойовки Текену та інших три Д-файтингів, а також елементи джаглінгу присутні і в більш швидких файтингах по типу Ґілті Ґіру та Marvel versus. Capcom. Проте, як ви можете бачити на екрані, в першому МК джаглінг був просто шаленим. Існувало чимало комбо, в особливості таких, що виконувалися біля стіни, які дозволяли зняти супернику все або майже все ХП. Ранні ревізії гри таки взагалі дозволяли за того ж Джонні Кейджа нескінченно підкидувати ворога одним ударом, але подальші оновлення збільшили силу гравітації так, що герої падали на землю швидше. Ми не будемо занурюватися в мету цієї гри, бо, гадаю, і так зрозуміло, що вона була не ідеально відбалансована. Не тому, що це МК, а тому, що навіть Street Fighter два мав серйозні проблеми з балансом, і тогорічний Champion Edition Скажімо так, виправив попередню імбу і додав нову. Це були часи зародження жанру в сучасному його вигляді, і тож очікувати відсутності зламаних персонажів просто безглуздо. Тож в МК один змагалися і зрідка досі змагаються, хоча й турніри ці доволі невеликі і невидні. Але з успіхом першої частини всі зрозуміли, що вже через рік слід очікувати сіквелу. І ось він то й має підняти змагальну складову на новий рівень, чи не так? Ні. Mortal Kombat два для казуального гравця був велетенським кроком уперед. Нові персонажі, добивання, арени, боси, пришвидшена динаміка та набагато більш соковитий візуал. З мінусів хіба що читерський штучний інтелект, якого було не перемогти без аб'юзів його поведінки, але завжди можна було покликати друга і зарубитися з ним. Що ж до змагальної сцени, можливо, не стало гірше, але з покращень хіба що та таки збільшена швидкість. Нові фаталіті – це, звісно, круто, та й кількість спецприйомів у персонажів побільшала, але принципово нових механік у бойовій системі не з'явилося. А це значить однакові базові удари в усіх персонажів, а також нічим не розширена джаглова комбо-система. Баланс усе так само залишає бажати кращого, та й з'явилися відверто слабкі персонажі по типу рептилії, здібності якої занадто повільні для такої швидкої гри, і він не міг конкурувати з шалено швидкою Міліною, наприклад. В МК два, звісно, теж грали змагально. Гра була популярна серед відданих гравців у першу частину. Проте знайти турнір з цієї гри з високим рівнем гри буде ледве не складніше, ніж в оригінальний МК. І все б нічого, та жанр тим часом розвивався семимильними кроками, особливо в Японії. МК два вийшов у листопаді дев'яносто третього року, але ще в жовтні Capcom випустили Super Street Fighter два, третє оновлення до своєї культової гри, з яким гра мала найбільшу кількість персонажів серед файтингів на той час, а саме шістнадцять штук, але в якій розробникам нарешті вдалося ідеально збалансувати гру. А ще за місяць до цього, у вересні, S N K доробила Fatal Fury Special, оновлення другої частини з шаленими унікальними механіками, включно з можливостями перестрибувати на бекграунд та спамити суперприйомами на низькому здоров'ї, але при цьому з набагато кращим балансом, ніж в МК два. Творіння Midway, звичайно ж, навіть близько не провалилося серед гравців, які просто хотіли побачити кровіщу. А як воно могло, якщо її випуску передувало слухання в Конгресі США, завдяки якому на світ з'явилися вікові рейтинги для відеоігор? Але щоби сподобатися ширшій змагальній спільноті файтингів, яка в ті роки тільки-но-тільки-но почала зароджуватися, необхідно було зробити значно цікавішу та глибшу гру. І Midway її зробили через півтора роки. Перелічувати, що в жанрі вийшло за цей час, гадаємо, буде недоцільним. Достатньо згадки одного Super Street Fighter два Turbo, в який грають на професійному рівні і до сьогодення. Але Mortal Kombat три зі змагальної точки зору і справді міг запропонувати гравцю трохи більше, ніж двійка. По-перше, з'явився біг. Ще одна механіка, яка в інших файтингах відведена на звичайні рухи стіком, але в МК для неї є окрема кнопка. Проте це той рідкісний випадок, коли Mortal Kombat першим увів механіку в жанр і зробив це вдало.
Біг тут надзвичайно швидкий, але обмежений стамінаметром. Він корисний і робить динаміку ще більшою, і є вдалим доповненням механік пересування у грі. По-друге, і це найважливіше, в ем ка три з'явилася система наземних комбо, якими серія користується і до сьогодні. Але, на відміну від Street Fighter подібних ігор, де потрібно самим експериментувати і поєднувати звичайні удари зі спецприйомами, у третьому Mortal Kombat є заскриптовані послідовності, виконання яких веде не в універсальні базові атаки, які все ще присутні в грі, а в специфічні атаки вашого персонажа. І саме тому це нововведення є найважливішим. Тепер персонажі відрізняються не тільки спецздібностями, а й звичайними атаками. Mortal Kombat три – це далеко не найзбалансованіша частина в серії, але це та гра, яка нарешті доформувала дану серію в повноцінний та глибокий змагальний файтинг. Є тільки от одна проблема. Казуальному гравцю ем ка три не зайшов. Причина криється в неочікувано непопулярному сюжетному тропі, в якому Мортач теж став першопроходцем. Перенесення подій гри в майбутнє, відмова від деяких старих персонажів, редизайн інших та введення купи нових. З гри прибрали навіть Скорпіона, улюбленого персонажа Еда Буна та фактично обличчя серії. Справедливості заради, деякі новачки були цікавими, як от ніндзя-роботи, але й був, наприклад, Страйкер. Кожний здібний гравець починає казуалом, і тож якщо гра не може зацікавити таку аудиторію, то ні про яку професійну сцену годі й мріяти. Але тут Midway прийняли, напевно, найбільш вдале рішення за весь час їхнього існування. Вони перейняли досвід японських розробників із оновленими версіями старих файтингів і випустили гру, яка стала найвідомішою та найвизначнішою грою в серії. Ultimate Mortal Kombat три – це все, чого міг хотіти що казуальний, що змагальний гравець. Для перших у гру повернулася купа бійців, яких не вистачало в оригінальному ем ка три, і навіть були додані нові. В сумі ж їх стало аж двадцять три, що було лише на одного менше за тогорічний The King of Fighters. Для других механіки оригіналу були дополіровані, деякі баги виправлені, ну й нові теж додані, звичайно. А список спецприйомів багатьох персонажів був вдало доповнений, так щоби за більшість персонажів можна було грати на високому рівні гри. Е, ні, Шива, окрім тебе. І, як вишенька на торті, саме в цьому оновленні з'явилися деякі складні техніки, як от релоунчі, ранджаби, гліджаби, різноманітні лупи та багато іншого. Ось і формула для першого успішного змагального Mortal Kombat. Звичайно, в першу та другу частину теж грали на високому рівні, проте за рахунок усього описаного найвищий рівень ю ем ка три виглядав набагато ефектніше та швидше, що й манило більше гравців. Проте не гравців в інші файтинги. Якщо подивитися на те, як зароджувалися найбільші турніри з ігор у цьому жанрі, зокрема Battle by the Bay, який згодом стане EVO, то можна помітити, що вони часто центрувалися на іграх Capcom, як нових, так і старих, але вже в нульових на них з'явилися і Текени з Virtua Fighter'ами, і Smash Bros, і навіть Ґілті Ґір, але не МК. Сцена Ultimate Mortal Kombat три почала стрімко розвиватися тільки в другій половині нульових завдяки виходу гри в Xbox Arcade у дві тисячі шостому році, і робила вона це окремо від інших. А до того центром змагального Mortal Kombat було східне узбережжя США, в той час як вже згаданий EVO проводився на західному. І справа тут не в американських культурних особливостях, а в тому, що ширша спільнота файтингів не сприймала МК серйозно. Для неї ця серія, включно з ультимативною трійкою, видавалася дуже низькоякісною та грубуватою, одним словом, кусоге. Якщо ж ви вперше чуєте цей термін, то радимо подивитися наше нещодавне відео на тему кусоге файтингів. І з одного боку, причину такого ставлення важко звести до упередженості, бо скарг на ці ігри справді було чимало. Починаючи від усіх тих неконвенційних механік, які робили Mortal Kombat незручним для гравців у Street Fighter ще з першої частини, і закінчуючи різкими анімаціями, мала доля креативності в комбо-системі, багами в базових механіках та балансом, який у жодному Mortal Kombat від Midway не був хорошим. Але чи справедливим було таке відділення спільноти Mortal Kombat від спільноти файтингів? Навіть близько ні. Ultimate Mortal Kombat три можна не любити, його можна вважати косоге, але на найвищому рівні гри це яскравий, цікавий та унікальний файтинг. І якщо на EVO знайшлося місце для Smash Bros. Melee, дуже неконвенційного представника жанру, який має не менші проблеми з балансом, то відсутність уваги до МК складно назвати чимось іншим, аніж упередженістю. Тим не менш, навіть у таких умовах у гри сформувалася згуртована кіберспортивна спільнота зі своїми зірками. Елай Джо з його людиною Смоуком, Кріс Джи, який був майстром рептилії, Ріо, який полюбляє змінювати персонажів ледве не у кожному матчі, Шоком, дев'ятсот дев'яносто п'ять, Самонінгом, The Prophet та іншими, які доклалися до організації турнірів з цієї гри в нульових і з виходом Mortal Kombat дев'ять перейшли в цю гру. В особливості хочемо відзначити двох братів P N D Ketchup і P N D Mustard, які були професійними гравцями в різні частини Мортачу та YouTube канал яких суттєво допоміг розібратися в кіберспортивній сцені цих ігор. І це тільки сцена США. Існував іще один регіон, в якому була потужна змагальна сцена з третього МК зі своєю специфікою. І ви здивуєтесь, яку версію гри там обрали як основну. Ні, ми кажемо зараз не про нашого східного сусіда чи, пробачте на слові, постсовітський простір, мова про Латинську Америку. Зокрема, активні сцени по МК три були в Бразилії та Аргентині, і регіональна специфіка там була не зовсім такою ж, як у нас. Якщо в Україні в дев'яностих знайти аркадний зал із оригінальною версією хоча б одного файтингу було задачею, м'яко кажучи, із зірочкою, то в Латинській Америці аркадні зали були, просто їх усіх під зав'язку забивали іграми від SNK.
Звідси й любов до серії The King of Fighters у цьому регіоні. Потримайте, до речі, це в голові. У той же час існували непогані домашні версії Mortal Kombat на Sega Mega Drive та Super Nintendo, які, попри свої недоліки, на диво близько відтворювали досвід від аркадної версії та мали свій ексклюзивний контент. В США нікому й на думку не спадало грати змагально в ці гірші версії гри, коли аркадна була настільки доступна. Проте в Південній Америці, і до слова в нас теж, до них ставилися значно серйозніше. Але була ітерація трійки, яка в тому регіоні була ще популярніша. Вона вийшла вже на консолі п'ятого покоління і носила назву Mortal Kombat Trilogy. Її ідея полягала не тільки в точному перенесенні аркадного досвіду на нові й потужні консолі, а й додавання персонажів, які не увійшли навіть в ультимативну версію. Рейден, Барака, Джонні Кейдж – тут були всі, включно з ексклюзивними для консолей Рейном та Нуб Сайботом, і навіть старими версіями деяких бійців. Про арени й мова не йде, портанули абсолютно всі з усіх трьох частин. Крім цього, Trilogy також був пришвидшений за рахунок шістдесяти кадрів у секунду замість п'ятдесяти трьох та нового агресор-бара. Деяким персонажам дали нові прийоми, ну і класичне пофіксили старі баги і додали нові, трилогії теж стосується. Баланс цієї частини був м-м, суперечливим, як ви можете зрозуміти. Звісно ж, були забанені бос-персонажі, але також Нуб Сайбота забороняли майже на всіх турнірах з гри. І це перший забанений не бос-персонаж за історію серії. З'явилися й нові неюзабельні персонажі по типу старих версій Кано та Рейдена, та й Рейн був божевільно сильним, проте нічого зламаного на фундаментальному рівні в МК Trilogy не було. І серед консольних Mortal Kombat гра точно була найвеселішою, тож вибір латиноамериканців тут можна зрозуміти. От тільки та гра, яку ми показували, це не той МК Trilogy. Це пі ес один версія, яку також портували на Sega Saturn та ПК. У Південній Америці ж турніри найчастіше проводяться з версії на Nintendo шістдесят чотири. В ній менше персонажів, немає старих версій, немає Sub-Zero без маски, чоловіча версія Хамелеона була замінена на жіночу, гірша графіка, набагато гірша якість звуку, немає агресор-бару і у грі дуже нестабільний фреймрейт. Тож навіщо було обирати настільки погіршену версію гри, спитаєте ви? На це в даної спільноті було купа причин, деякі тонкі відмінності в механіках, технічні проблеми пі ес один версії, зокрема довгі завантаження в різних сегментах гри, баги, яких немає в ен шістдесят чотири версії. Але найважливіше не це. На Nintendo шістдесят чотири Trilogy має ексклюзивний режим три на три битва, в якій кожен гравець обирає собі трьох персонажів і грає ними по черзі. Коли один помирає, йому на заміну приходить інший. І задачею кожного гравця є вбити всіх трьох бійців суперника. Якщо ви знайомі з іншими файтингами крім Mortal Kombat, то могли вже здогадатися, звідки цей режим. Саме так грається The King of Fighters, обожнюваний в Латинській Америці.
І це була ідеальна суміш. Саме три на три став основним змагальним режимом у цьому регіоні. На пі ес один теж був подібний, але він був два на два і кожна зміна персонажа супроводжувалася завантаженням. На ен шістдесят чотири все було плавно і не вибивалося загальної динаміки гри. Таким був перший серйозний та змагальний Mortal Kombat, недополірованим, грубуватим і з дуже запізнілою кіберспортивною сценою, малопомітним серед мастодонтів жанру попри всю славу свого імені. Але веселим. І це, як ми виявили в нашому минулому відео про Хокуто но Кен, є найголовнішим. Але, повертаючись із кінця нульових у дев'яносто шостий рік, Midway не могли зупинитися після такого успіху. Тим паче, що набирав популярності новий тренд – перехід у три Д, і на нього потроху почали піддаватися творці файтингів. Midway ще не знають, що рішення перенести серію в третій вимір із Mortal Kombat чотири стане поворотним в її історії. Саме воно стане заключним з довгого списку причин, чому ширша файтингова спільнота втратить віру в Mortal Kombat як у змагальних файтингах. Але ще гірше, воно підкосить відданість казуальних гравців, і розробникам доведеться дуже довго видиратися назад після такого провалу. Але про все це ми розповімо вам вже наступного разу. Цей матеріал виявився настільки великим, що його потрібно буде розділити на дві частини, і наступна вийде вже дуже скоро, а ви своїми вподобайками можете це пришвидшити. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити продовження про кіберспортивний Mortal Kombat, а ми ж вам дякуємо за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступних відео, ми розглядаємо кожну і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми ж на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!